Розумію, що коли я почав рекламувати заклади ресторанного господарства, то організатори конференції швиденько мене викреслили з цього списку, от, щоб конференція успішно завершилась. Ну і я так розумію, що запах кави вже приглушує будь-який GSM-зв'язок. Тобто я буду тому максимально стисло говорити, але я хотів би заакцентувати увагу на три речі. Перша річ, я хочу все-таки прорекламувати диспетчерську службу, тому що, по-перше, місто дуже довго йшло до цього. По-друге, на сьогоднішній момент аналогів в Україні немає, і всі, хто приїжджають, а ми це робили спільно з Європейським банком, австрійською компанією «Сварко» і нашою компанією «SoftServe», і за допомоги Київстару, тому що без якісного GSM-зв'язку нічого би не було. Я, до речі, хочу сказати, що SoftServe сьогодні в цьому процесі насправді є лідер, і це дуже приємно, що українська компанія є домінантою серед всіх учасників процесу. Але дві дуже важливі речі, на мою думку, і воно важливо в будь-яких речах, які стосуються IT-впроваджень. Перша річ – це є політична воля до впровадження. Я хочу похвалитись, що у Львові така політична воля є. Тому що мало розробити правильне проектне рішення, дуже важко його довести до кінцевого логічного впровадження. От тут, коли пан Андрій говорив про запровадження диспетчерської, я чомусь собі згадав той випадок, коли ми спілкувалися з водіями трамваїв, тролейбусів, як їм заважав GSM-зв'язок, тому що до того часу, поки диспетчерської служби не було, у нас 100% виходили всі трамваї, тролейбуси, автобуси. Як тільки запрацювала диспетчерська, виявилося, що їх і 60% не виходить на лінію, і вони з'їжджають з лінії. Ну і їм, звичайно, що вся програма і GSM-зв'язок стояв поперек горла. І що було мені цікаво, от водій трамваю під час якоїсь чергової наради встав і сказав: послухайте, я вам аргументовано і переконливо говорю, ця система у Львові не працює. Я йому кажу, ну як? Ця американська навігаційна система GPRS працює по всьому світу. Ми були свідками, коли за допомогою цієї системи Збройні сили Сполучених Штатів Америки подавляли певних терористів в конкретних точках. Ми були свідками, що під час агресії Росії в Грузію, коли була відключена GPRS-навігація, російські війська просто зупинилися. А він каже, а я вам гарантую, що на моєму трамваї воно не працює. Тому, шановні колеги, дуже важлива політична воля якраз стосовно впровадження. І повірте, що коли ви підходите в те чи інше місце, запитайте, будь ласка, у влади, чи запитайте, будь ласка, у замовника, чи є політична воля оці всі речі перейти і впровадити кінцеве рішення. І друга річ, яка не менш важлива, а напевно більш важлива, ніж сама політична воля, це є розуміння користувача цими можливостями. Ви знаєте, ми можемо створити будь-що і Впровадити найновіший продукт. Якщо не буде правильно побудована бізнес-система і кінцевий користувач не буде зацікавлений в тому, щоб спожити цей продукт, то насправді це все нікому не потрібно. А для того, щоб спожити цей кінцевий продукт, ми повинні вчити людей. І це є величезне завдання, це величезне завдання компаній-розробників, це величезне завдання тих людей, які використовують, які вибудували ці системи. Це є величезне завдання засобів масової інформації – вчити людей, пояснювати і розказувати, що це є на порядок краще і дає зовсім інші можливості. І коли ми будемо мати якісних розробників, що ми в Україні 100% маємо, коли ми будемо мати політичну волю, а я ще раз вас хочу переконати, що у Львові така політична воля є. І коли ми навчимо людей, що це є краще і зручніше, тоді, звичайно, що ми не будемо говорити, що Барселона – це сьогодні smart city номер один, а що це насправді сьогодні в Україні є такі позитивні приклади. Ну і оскільки організатори так вже на мене зовсім скоса дивляться, то, знаєте, я щось собі нагадав, ми входимо в такий дуже гарний період свят, хтось починає святкувати від Романа, хтось чекає Андрія, хтось самі стійкі вже дочекаються до Миколая, але все одно це різдвяні свята, це такі добрі, хороші українські традиції, і, ну, які насправді показують душу нашого народу. Я чомусь собі згадав, я не пам'ятаю, це якесь було театралізоване дійство, і виступали одні, другі, треті колективи, так дуже гарно, дуже позитивно виступали, а потім вийшов такий малесенький хлопчик, я думаю, що ви всі пам'ятаєте цю <clears throat> таку добру, я не знаю, чи як правильно сказати, приказку чи щедрівку. «Я маленький хлопчик, виліз на стовпчик, на скрипочці граю, Христос ся рождає». Він такий от маленький вийшов, так, «Я маленький хлопчик», і видно забув, що далі має сказати, і така пауза, і потім «Я маленький хлопчик», і знову, напевно, потім «Я маленький хлопчик, дайте гроші, я вже йду». Шановні друзі, я насправді добра, успіху, процвітання Київстару. І щоб ви були багаті, здорові, і щоб всі конференції проводились в місті Львові.
Всегда приятно проводить конференции вместе с политиками. Всегда интересно послушать. Я хочу сказать о том, что сегодня вот очень необычный день. Кроме того, что это день рождения Киевстара, но на самом деле так совпало. Второе сегодня событие, оказывается, я вот узнал, сегодня Всемирный день, не шутка, борьбы с коррупцией. ООН отмечает. Да.
А третье сегодня важнейшее событие, что вот сегодня, вот пока мы здесь сидели, наконец наш регулятор, комиссия, опубликовала условия аукциона на 3G. И дата аукциона на 3G намечена 16 февраля следующего года. Вот. Соответственно, то, чего так долго ждали два поколения украинцев, о чем они мечтали и за что мы боролись, оно произошло. Теперь нам надо только прийти, заплатить деньги и, соответственно, построить потом сеть. Вот такие интересные события происходят сегодня. Журналисты всегда любят писать о таких совпадениях. Вот, соответственно, я буду краток. Вот я закончил свою речь. У нас сейчас, Женя, какие-то вопросы, да, я так понимаю, или не сейчас?
У нас декілька організаційних моментів.